В Інстаграм шириться відео про те, що начебто діти, які народились після початку війни або не мали на той момент вісімнадцяти років та їхні батьки, мають право на щомісячну виплату розміром дванадцять тисяч гривень. Привіт, правдошукачі! Мене звати Анастасія і ви на каналі Брехунець. Наші фактчекери перевірили цю інформацію та з'ясували, що це фейк. Автори відео розповідають, що нещодавно в Україні прийняли новий закон про статус дитини війни. Завдяки цьому документу українцям начебто стала доступна нова виплата і усі, хто народився після початку війни або не мав на той момент вісімнадцяти років, а також їхні батьки, мають право на щомісячну виплату у розмірі дванадцять тисяч гривень. Також після подачі заявки на допомогу людина отримує за останні шість місяців до подачі. Слух одразу ріже те, що відео озвучено за допомогою технологій,
Деталі, зразок заяви та державний сайт.
а не живою людиною, через що більшість слів мають неправильний наголос. Почнемо з того, що усе відео супроводжує напис на червоному фоні «Терміново українцям». Зазвичай до такого прийому вдаються автори фейкового контенту, аби привернути до нього якомога більше уваги. По-друге, в новині зовсім не згадують про те, що це за закон, коли його прийняли та відколи вводять ці виплати. По-третє, незрозуміло, якщо дія закону поширюється на дітей війни, то чому ці гроші також можуть отримати їхні батьки? До того ж, статус дитини війни в Україні регламентується постановою Кабміну номер двісті шістдесят вісім про затвердження порядку надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Наразі соціальна підтримка дітей зі статусом постраждалих внаслідок війни фактично обмежується безплатним харчуванням у дошкільних, загальноосвітніх і професійно-технічних навчальних закладах. Відповідна норма з дві тисячі двадцятого року прописана у законі про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Статус дітей війни може передбачати певні пільги на місцевому рівні, однак це залежить від рішень окремої територіальної громади. Щодо державних виплат дітям війни, то їм належать усі пільги та виплати, передбачені для В П О, зокрема цільова підтримка для здобуття освіти та кошти на проживання внутрішньо переміщеним особам – три тисячі гривень щомісяця. Мисліть критично та фактчекайте інфу. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть підписатися, ставте вподобайку та діліться з друзями. До зустрічі!